Коробов. Волошин. Прострільна передача до штрафного майданчика. Ударна позиція у Герича, але він передачу віддає. Пробити по воротах. Редушко! Пробиває, але захисник. Захисник на лінії воріт відбиває м'яч після удару Богдана Редушка. Різниці з точки зору підготовки, ну, звичайно, що можуть позначитися сьогодні саме на функціональних можливостях учасників матчу, але поки що бачимо легкість у діях футболістів «Динамо». Денис Попов виграє боротьбу на другому поверсі, пробиває по воротах. Контенту цікавого, і вже, я гадаю, ви в цьому змогли пересвідчитися по перших днях тренувальних зборів. Зараз момент у «Динамо» можна забивати! Як зараз м'яч не опиняється у воротах? Як зараз не забиває Богдан Редушко? У великій кількості віддаючи передачі в рамках цієї трійки центральних захисників. І зараз Богдан Редушко перехопив м'яч і міг забивати, і мав забивати у ворота. Зараз перший удар у виконанні Корони Кельце. Досвідчений дуже гравець, капітан Корони. Зараз ударна позиція у Ніколова. Ніколов тікає від Захарченка. І красень Захарченко стелиться в підкаті і блокує удар. Гансько запросили на ці збори, хоча він може в різних командах Корони грати. Зараз довелося попрацювати голкіперу. А вже в наступних матчах будемо очікувати Руслана Нещерета та Валентина Моргуна. Зараз хороший момент. Осипенко в штрафному майданчику на Самбу. Самба! Самба під удар віддавав. Шапаренко пробиває повз ворота. Повз ворота м'яч. Тож Валентин Рубчинський, Едуардо Гереро та Шола Гундана з'являються. Бражко на правий фланг. Розпередача на Маріуша Стемпінського. Стемпінський прокидає м'яч повз Суркіса, але й повз ворота. Навіть в чемпіонаті Кіпру не вражав своєю грою Маріуш Стемпінський, виходячи здебільшого на заміну у складі кіпрської Омонії. Зараз небезпечний момент і удар по воротах у виконанні Кабаєва. Хав'єр Едзеконський одразу заряджав м'яч вперед. Зараз Тєре випускає суперника Ліу Тєре. І що скаже арбітр? Арбітр каже, що промовчує.
Зараз хороша передача. Шапаренко пробивав непогано. Зараз подача! В дальню стійку летів м'яч, але знову захисники. Знову захисники зіграли надійно. Михавко подає. Бражко пробиває по воротах. Ось нарешті ми дочекалися і удару в площину. Гра завершується в нічию нуль нуль. Кияни мали перевагу в цілому по грі, особливо це відчувалося в першому таймі.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.